Особистого досвіду намагаюсь донести, щоб ви також мали свободу, бо де є свобода, там є перемога, там є мир, любов, радість. Особисто я пізнаю істину в особистих відносинах з Господом. Розумієте? Спробуйте це, якщо для вас це якась дивина, спробуйте, ви нічого не втратите. Сьогодні час дуже важкий і нам треба шукати сили в сверхсили, а сверхсила в нашого Господа, бо Він є переможець, бо Він є сила, бо Він є альфа і омега, початок і кінець. Послухай, дорогий друже, пізнавай істину. Істина – це завжди просто. Істина, вона може бути в двох словах. Істина дає можливості, істина розкладає все по, по полочках. Істина дає свободу. Люди, які знають істину, це вільні люди. Люди, які мають інтелект, які можуть відлічити добра від зла. Це люди, які знають істину. Основний момент мій сьогодні, в Слові Божому навіть написано: пізнайте істину, істина зробить вас свободними. Пізнавайте істину, рухаючись до свободи, просіть у Бога мудрості, миру та спокою для себе, для своїх рідних та для, та для своєї країни. Ми обов'язково переможемося. Сьогодні істина та єдність – це два козирі, завдяки яким ми переможемо цю війну. Я бажаю всім здоров'я, миру і пізнання істини.